Сергій Ребров ухвалив важливе рішення в контексті майбутніх матчів збірної України. Ігор Костюк більше не розраховує на дороговартісного гравця, а також трансферний огляд. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні, як зазвичай, з оглядом футбольної доби в Україні. Тем є багато, переважно, звичайно, про трансфери, але буде кілька слів також і про національну збірну. Але перед початком наш традиційний заклик доєднатися до нашого каналу, і ми будемо дуже вдячні, якщо ви зробите це просто зараз, тобто під час перегляду відео, тому що такі дії під час того, як ви переглядаєте наш контент, неймовірно позитивно впливають на алгоритми Ютубу. Дякуємо і поїхали.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ну і розпочнемо ми сьогодні з національної збірної України, адже напередодні матчів кваліфікації на чемпіонат світу Сергій Ребров приймає доволі важливе, але контроверсійне рішення. Стосується це рішення кадрової ситуації в головній команді, а конкретно одного футболіста. Так, за даними Ігоря Циганика, Сергій Ребров не планує повертати до команди вінгера Андрія Ярмоленка. Таким чином, один із лідерів «Динамо» може більше взагалі не зіграти в основних матчах за національну збірну України. Нагадаємо, востаннє Ярмоленка викликали до головної команди ще у жовтні двадцять четвертого на матчі проти Грузії та Чехії, але тоді через травму він так і не з'явився на полі. Після цього, власне, Сергій Ребров більше жодного разу не надсилав йому запрошення до збірної, і наразі невідомо, чи буде таке запрошення у майбутньому. Тож зараз закликаємо вас написати свою думку, чи потрібен Андрій Ярмоленко національній збірній України. Ну а далі до справ клубних. Так, «Динамо» напередодні вперше після відпустки зібралося, але були присутні там далеко не усі. Ігор Костюк більше не бачить у своїй команді одного гравця, за якого було сплачено доволі пристойну суму. Як повідомляє Футбол двадцять чотири, у понеділок на запланований медогляд не з'явився румунський нападник «Динамо» Владіслав Бленуце. І, здавалося б, усе нічого, він може пройти його пізніше. Втім, за даними джерела, гравця було включено до списку футболістів, запрошених на медогляд саме дванадцятого січня. Тобто його чекали у Києві в понеділок, але Бленуце в клініці так і не з'явився. Ймовірну причину теж називають. Справа в тому, що він не входить у плани тренерського штабу Ігоря Костюка, тож не виключено, що вказівку не повертатися до України він отримав безпосередньо від головного тренера. Наразі гравцеві активно шукають новий варіант, і мова йде про оренду, але, як ви прекрасно знаєте, усе впирається у дозвіл від ФІФА. Якщо його отримано не буде, Бленуце або просидить весняну частину чемпіонату на лавці, або Костюку з подачі президента все ж таки доведеться якимось чином інтегрувати його у свій футбол.
Додамо, що «Динамо» вирушає на збори до Туреччини п'ятнадцятого січня, тож у теорії Владіслав ще має декілька днів, аби показатися перед наставником. Ну і в контексті цього гравця поговоримо і про його зарплату. Румунські журналісти, ймовірно, очікуючи його вже у місцевому чемпіонаті, взялися дізнаватися, а скільки ж йому доведеться платити. Так, за даними видання Дігіспорт, у «Динамо» Бленуце заробляє доволі немаленьку суму – п'ятсот двадцять тисяч євро на рік. Контракт його, нагадаємо, діятиме п'ять років. Ну а далі давайте пройдемося по іншим футбольним новинам, що ж там іще відбулося в інших українських командах. І тут ми одразу маємо один із найдорожчих переходів цієї зими. До суми, яку Шахтар заплатив за Проспера, це трішки не дотягує, але для реалій У П Л гроші, заплачені Поліссям за Ігоря Краснопіра, справді величезні. Житомирський клуб на офіційному сайті, власне, офіційно оголосив про перехід нападника. Угода розрахована на три з половиною роки. Фінансові деталі офіційно не розголошували, втім, якщо вірити виданню «Татотаке», то за гравця заплатять три мільйони євро. Із цієї суми десять відсотків має отримати львівський Рух. Окрім того, Ротань Полісся отримає ще одне нове обличчя, але це не трансфер, а повернення із дубля. За даними того ж проекту «Татотаке», наставник вирішив залучити до першої команди і навіть взяти з собою на збори захисника Гіо Майсурадзе. За першу команду Полісся в осінній частині сезону Майсурадзе провів лише один матч. Ще на хвильку повернемося до «Динамо», але лише для того, аби розповісти, цей клуб попрощався із центральним оборонцем Василем Буртником. Приєднався до столичного клубу він у вересні двадцять п'ятого в рамках оренди із Тернопільської Ниви, втім у офіційних матчах участі за цей час так і не брав. Може отримати нового воротаря «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». За даними Ігоря Бурбаса, у сфері їх інтересів один із минулорічних лідерів Олександрії Георгій Єрмаков. двадцятип'ятирічний воротар, який нині виступає за Маккабі з Хайфи, перебуває у шорт-листі харків'ян. Щоправда, на якій стадії перемовини зараз поки не повідомляється. Рух близький до того, аби все ж таки продати Богдана Слюбика у чеський клуб Пардубіце. За останньою наявною інформацією, між сторонами відбувся фінальний раунд переговорів, після якого вони потисли руки, тож нині між клубами існує принципова домовленість про трансфер. двадцятиоднорічний захисник найближчим часом має вирушити до Чехії, там пройти медогляд і підписати контракт. Після цього, власне, стати до роботи вже у новій команді. Попередньо очікується, що сума переходу складе два мільйони євро. На сьогодні це все, друзі. Дякую, що були з нами. Наостанок знову нагадаємо, не забудьте про підписку та вподобайку на канал. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.